Раді вітати вас в нашому центрі на відкритті виставки писанок Вікно удало світ. На сьогоднішній виставці представлені творчі роботи Харківського міського клубу майстрів писанкарства, а також ще 40 наших слобожанських майстрів. І всього тут розмістилося близько 600 робіт. Існує дуже давне повір'я. доки на світі. пишуть Світ буде існувати. І тому ми сьогодні даруємо вам радість цих символів, їх значення ви можете сьогодні узнати не тільки культурологічне, але й православне. І це теж також до великого свята народження Ісуса Христа. Це все для нашого міста. неотъемлемая часть моей жизни, наверное, самое большое увлечение и часть профессии будущего. Меня вдохновляет это тем, что ревность этого искусства впечатляет любого человека, и в нем, мне кажется, каждый может найти то, что ему пасет. Вот, что мне близко, то я могу пишу на своих писанках. И да, писанка — это такая открытка. Если я хочу чего-то пожелать человеку, я пишу на писанке, дарю вам. Верю в то, что это сбывается.